Чи піднімуть тарифи в дві тисячі двадцять п'ятому році? Що буде з пільгами? Чи доведеться повертати є підтримку? Я зараз про зимову тисячу від Зеленського. Про все це у цьому відео. А мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. Сьогодні мова піде про підняття тарифів. Що ж нам потрібно знати про це? Що потрібно робити і чи можемо ми взагалі вплинути якось на цю ситуацію? Про це і постараюся розказати в цьому відео. Що ж, перше, що я хочу сказати, це процитувати слова нашого прем'єр-міністра про те, що до кінця опалювального сезону в Україні не планують підвищувати тарифи на комунальні послуги. Ну, добра новина, але одразу хочу зазначити, що до кінця опалювального сезону, так трошечки зі смішком і з іронією, як завжди, тому що, наголошую, до кінця опалювального сезону залишилося всього три місяці. А як ви знаєте, час плине дуже швидко. Чому потрібно вже зараз готуватися, ви у мене спитаєте, а я зараз спробую вам пояснити, чому ж. Перше. Якщо ви знаєте, то в Україні вже підняли тариф на доставку газу. І що це свідчить? Про те, що рано чи пізно піднімуть тариф також і на вартість самого газу. Поки що на побутових користувачах, тобто на вас, на мене з вами, це ніяким чином не відобразиться. Але, скоріш за все, це може відобразитися на цінах на продукцію, яка виготовляється в Україні, оскільки на собі це відчують всі виробники, які опалюють своє виробництво газом або використовують газ під час виробництва продукції. Ось такий неприємний момент. Також підняли тариф на оплату, не на оплату, а на доставку електроенергії поки що на тридцять відсотків. Звісно, що би я радив в цьому випадку робити і що взагалі можна зробити? Перше, якщо ми говоримо про електроенергію, двохфазний лічильник, про що йде мова? Це лічильник, який вимірює електроенергію з нічним і денним тарифом. Як ви знаєте, тариф на електроенергію побутовий саме складає чотири гривні тридцять дві копійки. Але якщо у вас саме такий лічильник, ви можете трохи економити, оскільки з двадцять третьої нуль нуль по сьому годину ранку діє нічний тариф і вартість його в два рази менша, ніж денний. Багато хто вже встановив собі такі лічильники і має можливість запускати пилосос або пральну машину, або включає бойлер саме під час дії нічного тарифу. Тим самим може економити тарифи на електроенергію. Стосовно субсидій, що хотів би сказати.
Субсидії, звісно, потрібно оформлювати, але я виступав би, звісно, за скасування цих субсидій, я би напряму надавав би всі пільги і монетизував би їх. А то виходить так, що для монополістів ми підвищуємо тарифи, а за рахунок держави ми їх сплачуємо у вигляді е, тих самих субсидій. Якось нелогічно. І всі ми також розуміємо, якщо ж піднімуться тарифи на електроенергію, на газ, то таке підняття тарифів анулює будь-яке підняття пенсій. Як ви всі здогадалися, в Україні планують проводити реформу пенсійної системи. Можете подивитися мої попередні відео, якраз я про це і робив свої попередні випуски. Що ж хотів сказати? Так, в Україні планують запровадити пенсійну реформу, суть якої полягає переход від солідарної системи пен-, виплати пенсій до е, накопичувальної, а також збільшення пенсій, оскільки розмір нинішніх пенсій для деяких категорій громадян є явно недостатнім. І ці доплати навіть у розмірі трьохсот гривень, починаючи з сімдесяти років, теж є дріб'язком. До того ж, в березні двадцять п'ятого року планують здійснити індексацію. Якщо ж індексація буде здійснена саме пенсій на рівні інфляції в країні, то це ще більш-менш. Але якщо ж ми знову говоримо про підняття тарифів, то суті тоді від такого підняття буде ніякої. Тарифи зростуть, пенсія теж зросте і все залишиться плюс-мінус на тому рівні. Що ж би я пропонував в такому разі? Перше, це, звісно, встановлювати якісь е, відновлювальні системи живлення, сонячні батареї, якусь вітрову енергетику, вкладуватися в цьому напрямку. Зараз, до речі, діє багато програм державних і е, місцевих стосовно енергозбереження. Це пов'язано і з блекаутами, це пов'язано і взагалі з можливим вступом України в Євросоюз. І багато вже прикладів ми бачимо на власні очі. Я, до речі, створював петицію стосовно встановлення на дахах житлових будинків сонячних систем, однак вона не набрала належної кількості. Можливо, слід ще раз її зареєструвати, але нещодавно по засобах масової інформації і в Т С Н, в Єдиному марафоні була новина стосовно місцевого О С Б Б, де голова О С Б Б Віталік встановив такі сонячні батареї, що дозволило мешканцям цього будинку бути під час блекаутів і з водою, і з опаленням, і з робочими ліфтами. Е, можливо, це капля в морі, але я думаю, що з цього якраз і потрібно починати. Звісно, можливо, Е, не вдасться там реформа, можливо, там буде все-таки підвищення, ніхто від цього не застрахований, але ми можемо на це впливати. Тому підписуйтесь на мій канал, це перше, <laughs> що я просив вас зробити. По-друге, пишіть свої коментарі, пишіть свої поради, створюйте петиції або пишіть теми петицій, я буду викладати від свого імені. Ми про все це будемо говорити, будемо звертатися з, там, можливо, з адвокатськими зверненнями до Кабінету міністрів, до наших чиновників, до депутатів на місцях, тому що під лежачий камінь вода не тече, на жаль. І, як показала війна, ми можемо об'єднатися і можемо все це вирішити. А оцей негатив стосовно того, завтра піднімуть тарифи, післязавтра відберуть є тисячу, після післязавтра взагалі буде просто абзац, ну це ні до чого хорошого не приводить. Я розумію ваше занепокоєння, я розумію ваше ставлення до низьких пенсій, до низьких заробітних плат, але ми маємо цьому покласти кінець. Тому, перше, заспокоїмося, друге, впроваджуємо енергоефективність і вимагаємо від Кабінету міністрів. Кабінет міністрів, розумієте? Так, це просто так співпало, не думайте, тут немає ніякого заговору. Наприкінці, що хотів би сказати. Ми маємо об'єднатися, ми маємо вимагати від нашої держави у вигляді Кабінету міністрів індексації справедливої для пенсіонерів на рівні, на рівні е, інфляції в Україні. І, звісно, запускаємо пенсійну реформу, запускаємо реформу енергозбереження, військову реформу, ми модернізуємо свій В П К і разом рухаємося до миру, до закінчення війни. А з вами був Євгеній Середницький. Дякую за перегляди. Бережіть себе. Слава Україні!